Вітаю, шановні глядачі! З вами ФУТЗАЛ NEWS. Говоримо про найголовніше за футзальний тиждень. Сьогодні у випуску. Національна збірна розгромила бельгійців у відборі до чемпіонату світу. Оголошено прийом заявок на участь у VBET Кубку України та Першій лізі. Наша національна команда стартувала в елітному раунді європейської кваліфікації до чемпіонату світу 2024. 10 вересня українці вирушили на тренувальні збори в Угорщину. Напередодні зустрічі збірна вилетіла до Бельгії, де за календарем 15 вересня повинен був відбутися перший матч кваліфікації. Посилаючись на коментарі головного тренера Олександра Косенка, наші збірники були добре освідомлені про головні переваги та недоліки гри бельгійської команди, тому основною метою були 3 очка.
Є багато гравців арабського походження, технічні, такі романтичні, так скажемо, досить фактурні.
Розпочався матч за розкладом у столиці Бельгії, Брюсселі, о 21-й за київським часом. Вже з самого початку українці розпочали тиск на ворота суперника, і гол Петра Шотурми на першій хвилині став результатом цього тиску. В екваторі першої половини бельгійці припустились помилки, якою результативно скористалася наша команда, а саме Олександр Педяш. Мабуть, саме цей пропущений гол і став поворотним у цьому протистоянні. Українська команда продовжила насідати на ворота суперника. Дебютант збірної Назар Швед, обігравшись із автором першого м'яча Петром Шотурмою, пробив наче поряд із голкіпером, проте удар виявився достатньо потужним, щоб Дріс Вранкер не встиг його парирувати. Після третього голу бельгійці скористалися тайм-аутом, який пішов їм на користь. Практично відразу вони відіграли один м'яч, проте після нього ініціативу знову перехопила наша збірна. За хвилину Андрій Мельник зі штрафного продовжив збільшувати перевагу українців. Також Кирило Ципун кілька разів рятував свою команду у відверто гольових ситуаціях і не дозволяв бельгійцям відіграти бодай ще одного м'яча. На 14-й хвилині Даниїла Бакшин після сольного проходу відправив м'яч повз голкіпера Бельгії точно у дальній кут воріт. Ще через декілька атак він вдало замикає дальню стійку воріт та переправляє м'яч у ворота, чим записує на свій актив дубль. Та ще за півхвилини оформлює у ворота Бельгії хет-трик, який став для нього першим у його історії виступів за збірну.
У другому таймі на 24-й хвилині другий свій м'яч забив Олександр Педяш, а ще за 2 хвилини після грубої помилки голкіпера бельгійців м'яч у ворота збірної Бельгії відправив Ігор Корсун. На 36-й хвилині Ель Факірі після розіграшу кутового прицільно пробив по воротах Юрія Савенка, і тому не вдалося вдало відреагувати на цей удар. Відповів на це Артем Фаренюк, який з передачі нашого голкіпера вдало підставив голову та переправив м'яч у ворота бельгійців. Цей м'яч став фінальним у протистоянні та закріпив остаточний рахунок 10-2 на користь нашої команди. Після матчу капітан команди Петро Шотурма привітав новачка Назара Шведа з дебютним голом за збірну.
В нашій команді є такий, ну, це швед, але він українець, я.
Також тренер національної збірної Олександр Косенко прокоментував матч та зазначив, на чому саме підловили бельгійців.
Вони, коли на м'ячі, вони непогано комбінують. Тож до чого ми й готувалися, що вперед вони, що ми й казали, що вперед вони дуже добре грають, а от у захисті в них дійсно є проблеми, і тому добре, що ми скористались цими помилками.
Наразі хлопці повернулись до Угорщини, де 20 вересня зустрінуться зі збірною Польщі на домашньому матчі у місті Беретьойфалу.
Команду Олександра Косенка чекає номінально домашня гра з Польщею, нашим нещодавнім спаринг-партнером. Дивіться в середу, 20 вересня о 19:00. Україна, Польща.
Дізнавайтесь більше про життя збірної у випусках «Всередині збірної» на нашому YouTube-каналі та у наших соц.мережах. Асоціація футзалу України оголошує прийом попередніх заявок для участі у VBET Кубку України сезону 23-24. Заявки для участі у попередньому відбірковому етапі будуть прийматися до 29 вересня 2023 року. Також АФУ продовжує прийом заявок на участь у першій лізі. Термін подачі заявок щодо участі також до 29 вересня 2023 року. Усю детальну інформацію можна дізнатися у нашому телеграмі. Наразі це все. Бажаємо нашій збірній успіху у матчі проти Польщі і пам'ятаємо, що попереду на нас чекає найголовніша перемога. А щоб її наблизити, ви можете долучитись до нашої кампанії від АФУ до ЗСУ. Сподобалось відео? Ставте лайк, підписуйтесь на наш канал та натискайте на дзвіночок, аби не пропустити нові відео.